Мені, мені буде простіше, матеріали мені, мене тут під рукою, то я, мені буде простіше говорити звідси. Вчора дуже гарні були доповіді в Ліни Бородинської, зокрема про українську мову в церкві. У мене переклади Святого Письма українською мовою. Звісно, ми говорили вчора про Пилипа Морачевського, ми говорили про Пулюя, Куліша, Нечуя Левицького, ми говорили про Івана Огієнка, їхній величезний внесок. Але є ще одна сторінка в історії донесення Святого Письма рідною мовою українському народові. Це робота комісії з перекладу Святого Письма і богослужбових книг при науковому інституті у Варшаві, яка була створена в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. В чому тут особливість? В міжвоєнній Польщі в межах православної церкви була достатньо потужна група інтелектуалів з числа духовних осіб і мирян, які цілеспрямовано працювали над поверненням українського обличчя православ'ю, оскільки навіть зараз відзначають сторіччя надання Томосу, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Томос був офіційно проголошений про автокефалію Православної церкви в Польщі. І ось українці, виступ, ну, ідея була автокефалії Української церкви надзвичайно живою. В цих територіях, де ми зараз перебуваємо, на Київщині, вона втілилася серед іншого в створенні в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Української автокефальної православної церкви митрополита Василя Липківського. Ну і там ще були е, кілька церков, е, які цю ідею сповідували. А от в українських землях в складі Другої Речі Посполитої, Другої Польської Республіки, цей український церковний рух виразився серед іншого і в перекладі, в працях щодо перекладу Святого Письма українською мовою. Тому що, наприклад, в церкві митрополита Василя Липківського була створена спеціальна комісія, і там були залучені достатньо потужні інтелектуальні сили і церковні композитори, які, ну, я б не сказав би українізували, але повернули українську мову в літургічну практику. У міжвоєнній Польщі ця комісія при Українському науковому інституті, яку очолював Олександр Лотоцький, яка фінансувалася, до речі, польським урядом, Ця комісія розпочала свою більш активну роботу в момент тридцятих років, коли був на Волині експеримент, так званий експеримент Юзевського, коли угодовці, колишні ОНРівці співпрацювали із польською владою, і один з напрямів їхньої реалізації була деросіянізація церкви. І в контексті цього працював також і Український науковий інститут, і при науковому інституті в межах комісії перекладу було створено дві підкомісії. Одна з них діяла в Кремінці. Чому в Кремінці? Це Тернопільська область сучасна. За теперішнім адміністративно-територіальним поділом це Кременецький район. Ну, місцеві кажуть Кремінець, в літературі тридцятих років, двадцятих українці писали Крем'янець. Мені чомусь більше український варіант Кремінець подобається, хоча офіційно Кремінець містечко іменується. Так от, це була кафедра, там знаходилась кафедра правлячого Волинського архієрея. Ну, це була, до речі, особлива політика польської влади, яка не дозволяла розташовувати кафедри правлячих православних єпископів у воєводських містах, щоб таким чином ще раз вказати місце православним в Польщі, де католицька церква була домінуючою і підтримувана державою, хоча там теж не все було просто у відносинах із владою. І Кремінець із духовної консисторією, з духовної семінарією перетворився на такий достатньо потужний духовно-культурний осередок. І от Кремінецьку підкомісію перекладів Святого Письма і богослужбових книг очолив Михайло Кобрин. І я сьогодні намірено взяв продемонструвати протоколи цієї підкомісії. Це оригінали протоколів. Це в певній мірі, ну, невелика сенсація, тому що, по-перше, невідомо були, чи вони збережені. А це протоколи з тисяча дев'ятсот тридцять другого року по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий роки. Виявляється, вони збережені всі повністю. І тут розписано, в який спосіб відбувався перегляд перекладів і правки перекладів книг Нового Завіту і Псалтиря. Це дійсно важливе джерело для історії перекладів Святого Письма, історії церкви, історії християнства і історії розвитку української мови, тому що тут є особливості, особливості української мови тридцятих років, Волинь і способи передачі тексту Святого Письма українською мовою.
Тут, до речі, зачитаю вам деякі уривки із цього першого, наприклад, протоколу зібрання Кременецької підкомісії, комісії перекладу книг Святого Письма та богослужбових, та богослужбових на українську мову при Українському науковому інституті у Варшаві сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. З приводу, до, з приводу приїзду до Кремінця професора Василя Біднова зібралися Сергій Міляшкевич, Михайло Кобрин, Гнажевський, Кульчинський, Данилевич, Котович, а також присутній є гість із Варшави Василь Біднов. Першим забрав голос професор Василь Біднов. В основу, в своєму слові він передає привітання від Кремен... для Кременецької підкомісії від директора Українського наукового інституту Олександра Лотоцького. Присутні дякують за привітання і просять зі свого боку засвідчити щире їх бажання прислужитися великій справі усталення православного українського тексту Святого Письма та богослужбових книг. На пропозицію Михайла Кобрина заслухано протокол першого організаційного засідання перекладчеської комісії, яке відбулося під головуванням блаженнішого митрополита Діонісія чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Протокол прийнято до відома. В зв'язку з відчитанням, з відчитаним протоколом розпочався обмін думок, в часі котрого з'ясовано було головну засаду, намічену в своїй праці перекладчеською комісією, а саме вважати кожний переклад працю окремої особи лише за матеріал для перекладчеської комісії, а переклади робити з грецького тексту. Обговорено питання заложення сталої в Кремінці підкомісії перекладчеської комісії при Українському науковому інституті в Варшаві. Прийнято таку підкомісію заложити. На голову комісії обрано Кобрина, на секретаря Котовича. У зв'язку з заложенням Кременецької підкомісії висловлюється побажання поширити в дальшому склад комісії, тобто розширити його за рахунок відповідних інтелектуаль-, духовних і інтелектуальних сил. Ну і обговорено план е, праці підкомісії на найближчий час. Підкомісія вважає найбільш бажаним видати в першу чергу зі Святого Письма книги Нового Заповіту і Псалтиря, як найбільш потрібні для школи, проповідництва і богословських студій, із книг богослужбових, Параміника, скороченого Октоїха, а також Акафісника. І, і, власне, комісія працювала дуже активно, допоки зміни в внутрішній політиці Польщі не, у, не уможливили працю комісії. А коли після смерті Пілсудського ще якийсь час волинський воєвода Юзевський протримався при владі і реалізовував свою волинську політику, як казали поляки, якусь таку особливу політику. Дехто із польських ура-патріотів казав, що Юзевський буде якусь іншу державу на території Волинського воєводства, яка відрізняється від всієї Польщі. І ось, до речі, в результаті в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році В результаті роботи Кремінецької підкомісії був виданий псалтир, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, українською мовою. Що прикметно, цей псалтир – це відповідь на вчорашні розмірковування професора Солов'я про те, а коли будуть результати праці. Так от, псалтир, який був виданий в тридцять шостому році, був перевиданий в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Уявімо, нацистська окупація, і під нацистською окупацією текст псалтиря перекладається, бо була велика потреба в україномовних текстах Святого Письма і богослужбових книг. Папір вже зовсім інший, дешевший, газетний, скромніше видання, але це лягло в основу діяльності парафій, які повернули українську мову у богослужбовий вжиток. Треба зауважити, що наприкінці тридцятих років, ну, умовно десь на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, в православній Волинсько-Кремінецькій єпархії дві третіх парафій служилися українською, чи повністю, чи частково. Ця українська мова збереглася у Волинській, Рівненській сучасних областях. До речі, є інформація про Київщину в деяких церквах аж до шістдесятих років. Тобто, коли прийшла уже генерація совєтського, як я його називаю, духовенства, яке ставило лояльність вище за канонічні приписи, за вірність Богу. Ну, уявіть собі, мені траплялися випадки, коли священники вже такої совєтської генерації хвалилися перед радянськими урядовцями, що їхні сини комсомольці, тобто безбожники. Це нонсенс. Священник, який покликаний вести людей до спасіння, каже, мене син безбожник, я радий цьому. Ну, ось яка відбулася, який відбувся злам, яка трагічна деградація відбулася. І саме ці священики пізніше в дев'яностих роках склали кістяк ер пе це в Україні. Ця генерація, це, це, це винищення в цілій Україні. Ну, загалом в Україні там тенденція ще складніша була, тому що радянська влада, зокрема тут на Київщині, вона з двадцятих років, та ще й Голодомор додав своїх е, трагічних е, наслідків. Крім того, е, в час війни було видано і часослов, сорок перший рік, серпень місяць. Тобто праця не була марною. Ну і ось апостол, сорок перший рік, листопад. Це відповідь на ті слова, для кого і для чого ми працюємо. Ну, для чого? Для торжества Божої істини, це зрозуміло. А для кого? Ну, для майбутніх поколінь. Праця, як історики кажуть, що архіви не горять. Здавалося б, ну, я ще не знайшов матеріалів Луцької підкомісії, а от Кременецька, виявляється, всі протоколи є. Тобто архіви не горять. Друге, праця угодна Богові, вона теж не зникає. Вона проявляється. Вона проявляється в людях, вона проявляється в текстах, вона проявляється в тій сукупній спадщині. Тому наша праця потрібна. Наша праця потрібна, бо ці книги – це теж частина прояву нашої ідентичності, християнської, української ідентичності. І це було майже сто років тому, коли нас переконують, що це на початку дев'яностих особливо було, та й зараз іноді ще з'являється, коли проросійськ або російсько орієнтовані сили, церковні сили в ер пе це говорять про, ну, недосконалість якусь української мови. Вони взагалі її називали колись там буряковою, базарною і інше. І ця, і повернення української мови у богослужбове використання, повернення української мови при звершенні святої літургії, при, при молитвах, це м, повернення мови в сакральний простір. А для нас це звична річ, а на побутовому розумінні мова церкви – це освячена мова. Ну і плюс це нові горизонти розвитку церкви, мови, культури і українського народу загалом.